Лінеа – це кнопка бабло. Коли закінчився Лінеа Парк, на кожний аккаунт можна було забрати біля 1000 LXP за клейм NFT, за соціалки або навіть просто за ігри. Ось вам результат. А ось, наприклад, в липні на платформі Layer 3 кожного дня виходило по одному квесту, який ти не міг пропустити, тому що тебе не допускали до наступного. І це насправді класно, бо це прогріває кожний ваш аккаунт, набиває активні дні, активні тижні та активні місяці. Що я рекомендую робити зараз? Заходимо на SyncSwap, конектимо гаманець і робимо свапи, як на відео, з ефіру на USDT або USDC. Тут же додаємо ліквідність або юзаємо
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.